Е, хто там про шапку казав? <laughs> Мені здається, що ми після Wrocław, ну, мінімум відвоюємо квадратних кілометрів тридцять з вами. То є круто, друзі. Реально, мої, мої найбільші враження від Польщі саме, саме від Wrocław. То є, то є круто. Не знаю, що тут, що тут, що тут так, тому що українців багато скрізь, ну, у вас атмосфера просто прекрасна. Це правда, дуже дякую. А ну візьми твого Nokia і е, зроби фотографію з нас. А, о! А ви бачите, яка вона вже зразу стара. А ми ні, а ми молоді. А ми красиві. Я про фотографію. Давайте подякуємо всім і кожному за прекрасний вечір, українці. Тримаємося. Переможемо. Обов'язково! Здається, що то було так давно. Нам було абсолютно все одно. За гроші не купити тільки час. І всіх нас методично розділив. Когось він упустив, когось відняв, а я на кого взагалі забив. Згадали? Старі фотографії на стіл, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робило нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. На стіл. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре, що зле з тобою завжди вони.
Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробило би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен те, як зміг, так і зробив. І тільки у альбомах всіх підряд ми будемо такими, як тоді. Офігенними будемо, красивими, да? Прекрасними, молодими, юними, сильними.
Качай, народ, качай!
Давайте прокачаємо цей Wrocław.
Качай! Wrocław!
Так, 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 ви в курсі? Качаємося! Є! Більше! Старі фотографії на стіні, дитячі історії смішні. І справжнім друзям не забудь позвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. І ще, і ще старі фотографії, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь позвониш, бо добре чи зле з тобою завжди вони.